Повернути Прикарпаттю славу виноградарів. На вихідних івано-франківців чекає незвичний фестиваль. Свято винограду та вина збере на площі Ринок виноробів з цілої України. Втім, більшість майстрів будуть саме з Івано-Франківщини. Цим хочуть показати, на теренах нашого краю можна виростити чудові сорти столового винограду, стиглі грони яких важитимуть до 1,5 кілограма.
Прикарпаття завжди вважалося зоною ризикованого виноградарства і тому не надавалось великого значення вирощування винограду. Клуб виноградарів Прикарпаття розвіяв цей міф, і ми доказали, перш за все собі, що в нас на наших теренах можна вирощувати гарний чудовий виноград, який ви будете мати можливість побачити і продегустувати на нашій виставці.
Майстер-клас виготовлення вина, різноманітні конкурси, дегустація винограду та напоїв – все це чекає на відвідувачів фестивалю. Та головне, що хочуть донести до людей майстри – вино – це не алкоголь, а його споживання – це своєрідне мистецтво. Тому й створять для гостей свята відповідну атмосферу з допомогою класичної музики.
Хочемо створити гармонію вина та класичної музики, цим самим доносити до мешканців нашого міста і гостей, що споживання вина – це є культура в першу чергу. Це не алкоголь, а це як культура, і до неї потрібно відноситись відповідно.
В Європі продукти, які зброджуються природним шляхом, не відносяться до алкогольних напоїв. Це є харчовий продукт, який в багатьох випадках для людини є лікувальним і дієтичним.
Крім того, кожен охочий зможе відвідати конференцію-семінар, яка відбудеться в обласній бібліотеці. На ній виноградарі залюбки поділяться секретами вирощування сонячної ягоди.